Ми, водителі, ну, хлопців лишаємо на позиціях, а самі стоїмо у резерві, ну, та якби, ну, недалеко від позицій. Свої окопи копаємо собі і чекаємо там, коли хлопцям треба боєприпаси підвезти, їду, ясно, пораненого забрати. Туди постійно ж ми кожний раз у русі, нема такого, що ми, так як другі думають, що водитель привіз, свій екіпаж лишив на бойовому і поїхав, він собі відстоїв, все, це його робота скінчилася на цьому. Це неправда. Ми постійно своїми хлопцями, своїм екіпажем, навіть і до других, і до других бригад, що якщо вони хлопці стоять там з нами на передку, вони не мають чим вивезти, у нас є техніка. Я тепер вивозив, навіть були такі епізоди, ми 24-ку евакували, типу, допомагали вивозити 300-х, хлопці поранені були, хлопці приїхали на машинах, просять, каже, поїдьте туди, бо, каже, там, ну, бомблять, каже, там осколки, каже, ми машинами легковими не поїдемо, каже, забрати, бо це може бути вірна смерть. Ми поїхали, ну, страшно, ясно, але їдеш, бо, ну, ти не лиш для своїх хлопців, кому мусиш вивозити. Це ми всі люди, всі служимо, просто різні бригади там. Звісно, каска, бронік – це твоє життя. Є такі хлопці, що, типу, кажуть, у броніку незручно, бо не завжди можна через передній люк вилізти. Ми постійно командирський льожа стоїть, так аби в разі того, що потрібно буде, якщо він попав сюди і тут люк щось приклинило, або він, КПВТшник повертає башню, стріляє, ми того і люк і так прикриваємо. Може стояти башня повернута вам на люк сюди. І люк туди ти вже не відкриєш, люк буде, башня заблокує. Тут башню він крутиться на 360 градусів КПВТшник, і він заблокує вам дверці, і ви не зможете залізти.
Як машина?
Звір, вже після капремонту вже новішу дали, типа, ну як. Зрихтували просто, вона така сама модель, все лишилося, все старе, просто покрашене, в ліпшому состоянні, підробили трохи більше прибомбасів, бо то так, того не було, там люк не відкривався, там не було трімплекса, таке, а тепер вже більш відповідально стали ставитися до цієї роботи, більш укомплектований він, що більш бойовий, тепер він, ми переконалися на цьому, коли по ньому стріляє танк, ну не пряму наводку, коло нього, осколки він зупиняє. Було перевірено на нас, що нема жодних проблем. Він витримує, що-що, ну осколки він витримав. Нема питань. А так то.